Цими вихідними стартували традиційні змагання з міні-футболу «Бізнес ліга "Ого". Саме на цьому турнірі молоді таланти мають змогу показати себе з кращого боку, вважає засновник видавничого дому «Ого» Віктор Данилов.
Знову весна і знову кубок е, бізнес-ліги «Ого». Ми бачимо вже перші матчі, дуже напружені ігри, хороший футбол показують хлопці. Завдяки е, оновленню е, Федерації футболу е, в Рівненській області, е, ентузіазму багатьох любителів футболу, ми очікуємо перезавантаження. Саме тут, на любительському рівні, формуються ті майбутні зірки, які, можливо, будуть представляти Рівненщину, сподіваємося, в вищій лізі нашого футболу.
Цього року боротимуться за кубок дванадцять команд. Організатори обіцяють, що, незважаючи на скрутне становище в країні, ці змагання будуть дуже цікавими, адже в залі зібралися найсильніші футболісти Рівненщини. Принаймні так вважає голова Рівненської міської федерації футболу Валерій Гладков.
В цьому залі зібралися найсильніші футболісти міста Рівне. І футзалісти, і хлопці з великого футболу, колишні гравці команд майстрів. І тому я думаю, що дуже високий рівень. Ви самі бачили, що е, гол в гол ідуть, гол в гол. Ніхто не здається, ніхто не поступається. Тут треба грати всі сорок хвилин, від першої хвилини до останньої. От, і тому я маю надію, що ми проведемо його на високому спортивному рівні.
Прогнозувати, хто переможе, не береться ніхто, тому що на такому полі усі команди рівні, каже один з гравців турніру Ігор.
Всі команди рівні, всі, що Славія, що Комфорт-сервіс, що ну, всі рівні. Так що я не буду прогнозувати, але я думаю, що буде цікавий турнір, і ми покажемо всю свою силу, що зможемо, зробимо.
Кожна з команд бореться до останнього, тому ігри виходять дуже напруженими та захоплюючими, розповідає капітан команди «Ого» Василь Штундер.
По тим командам, які беруть участь, то досить пристойний рівень. Один, мабуть, один з найсильніших, який був за останні роки. Тобто грають багато команд, які в минулому вигравали е, багато призів, і гравці, з яких грають, навіть на професійному рівні виступали. Зараз будуть грати в цьому турнірі. Тому рівень, думаю, буде високий. Просто в кожному матчі будемо боротися і намагатися досягнути максимум кожного матчу. Якщо це вийде, то будуть і результати.
У день відкриття турніру на футбольному майданчику глядачі побачили запеклу боротьбу, а перші кубкові матчі видались багатими на голи. Андрій Опанасюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.